Усім привіт! Нарешті ми починаємо челендж. І мені одразу не пощастило. Попалася одна упаковка жуйки. А в мене набагато більше. У мене її взагалі ціла купа. Алекс, тобі справді не пощастило. Зато ти можеш першим свої жуйки з'їсти. Хоч щось приємне. Я обожнюю хуба-бубу, особливо зі смаком баблгам. Ей, ти що робиш?
Awesome! Come on!
Жуйка твоя, сміття я повинна піднімати. Ось тобі. Ай, гаразд тобі, не лайся. Краще подивися, який я міхур зараз надую.
Awesome!
А ви знали, що з бульбашкою можна грати? Але для цього потрібно бути справжнім майстером. Ого, і справді круто. Алексе, ти молодець. Але тепер моя черга жувати жуйку. Для початку я позбавлюся обгорток. Я навіть знаю один прийом, який мені зараз допоможе. Нічого собі, круто! А тепер саме час їх з'їсти. Губа пилосос активовано. Оце так! А тепер дивіться, що таке по-справжньому велика бульбашка. Я не дозволю їй надути міхур, який буде більшим за мій.
Oh, no!
Ти що накоїв? Жахливо! Мало того, що ти лиснув мій пузир, то ти ще й позбавив мене брів. Як я тепер буду жити? Приклеїш їх назад. Гаразд, я просто трохи запанікувала. Все. Міла, твоя черга пробувати жуйки. Нарешті, щоб позбавитися обгорток, я підготувала спеціальну машинку. Оце так. Дієвий спосіб. А тепер одну за одною можна їх з'їсти. Ви готові побачити воістину великий міхур? Тоді погнали! Міла, перестань! Він надто великий. Що нам тепер робити? Як спустити її на землю? Є в мене одна думка. Треба лопнути кулю за допомогою рогатки. Алексе, стріляй. Чому я? Бо інакше Міла полетить у космос. Давай швидше. Кривий. Все доводиться робити самій. Віта, молодець, ти влучила.
Я вже думала, що мені доведеться потоваришувати із птахами. Я дуже рада вас бачити, друзі.
Oh no!
Ну ось, у мене лише один гранат. А в мене цілих десять. Більше просто не буває. Ще як буває, поглянь на мою купу. Зате мої смачніші. Міла, ти починай.
Okay.
Ура! Я дуже люблю гранат. Ви тільки подивіться, як апетитно виглядають зернятка всередині нього. Щоправда, їх не дуже зручно їсти, але для таких маленьких смакот у мене завжди з собою є пінцет. Смачно, зручно і руки не брудняться. Буде краще, якщо я вкладу зернятка на тарілку, а потім з'їм все одразу. Так, так буде набагато смачніше. Рівно сто зернят. Це дуже круто. Значить, мені буде сто разів смачніше, ніж було до цього. Нехай у мене був лише один гранат, я все одно дуже щаслива. Алекс, твоя черга.
Okay.
Спочатку потрібно дістатися до найсмачнішого. Різати гранат дуже легко, а ось розірвати його інша справа. О! Який жах! Алекс, ти тепер схожий на маніяка. Бути маніяком – це не смачно, а ось їсти гранат – це просто неймовірно. Алекс, ти збожеволів. Нічого подібного, я просто їм смачний гранат. Віта взагалі могла б теж приступати, щоб час не витрачати. І справді, пора би мені мою купу з'їсти. Міла, передай мені ніж, тримай.
Awesome!
Просто їсти гранати – це нудно. А ось робити з них апетитний сік – це більш ніж весело. Дивіться, який я маю апарат для приготування соку. Оце так. Велика махіна. Великий соковитискач плюс ціла купа гранатів і дуже багато смачного гранатового соку. Ви тільки подивіться на нього. Він так і просить, щоб я його якнайшвидше випила. Ну як, смачно вийшло? Дуже. Віта, у тебе тепер сік навіть на обличчі. Це не проблема, його можна легко і просто позбутися.
Ну ось, у мене лише одна баночка коли. А в мене більше. Дивись, скільки коли у Міли. Так-так, дивіться, у мене ціла вежа з банок коли. Але першою все одно пити буду я, хоч у чомусь мені пощастило. Кола завжди смачна. А ще після неї шлунок завжди розмовляє. Я придумав чудову ідею, як випити всі мої банки коли разом. Потрібно їх відкрити, а потім мені знадобиться спеціальна трубочка, яку я зовсім недавно змайстрував. Оце так. Прикольний задум. Все ж таки кола така смачна. Ой, здається, хтось проситься назовні. Оце потужний рик. А ви як думали? Я таки хлопчик. А я більше люблю пепсі. І мені дісталася одна баночка. Як круто. Навіщо? Зараз все впаде? Ну і що? Але тепер мені не доведеться дотягуватися до верхніх рядів. Сперечаємося, я зараз вип'ю всі банки коли. Давай, Міло, ми в тебе віримо. М? Ей, тільки не треба в нас кидати сміття. Ось саме, це ж банки. Боляче отримувати банками по обличчю. Вибачте, просто я не можу зупинитися. Міло, що з тобою стало? Ти бачила свій живіт? Так, це все гази. А, рятуйтесь, хто може. Це надзвичайна ситуація. Нічого собі. Міла, більше жодної коли. Так, я більше й не хочу. В мене вже не влізе.
Це що, наша перша страва? Здорово. Ого, торт, який величезний. От би відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі, ми ще не подивилися свої картки. Ось, візьміть. Алекс правий, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкусити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Ось прокляття. Але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б крем. Це проти правил, Джулі. Так не можна. Ммм, смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати.
Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато крему. Його можна злизувати до безкінечності. Досить, Алексе, моя черга. Міла права, на сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у крем. Та це не краще, мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим поласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт. Дай нам, будь ласка. Звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах, так? Тоді отримуй, Міла. Відпусти мене, Алексе. У тебе все обличчя у кремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли? Ти потрапила прямо Джулі в око. От сміхота. Що ти собі дозволяєш, Міло? Ви самі напросилися. Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Не вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо. Боюсь, що він надто колючий. Отак, як боляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пластир. Давай заклеїмо твій палець. Давай. Велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось, так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус. Тільки не це. Я можу його лизнути. А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, Міло. Ну ні, краще ти. Я готова тобі поступитися. А я тобі. Вперед. Досить, моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте чесно, вирішіть, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо. Клас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми б і без тебе розібралися. Як боляче. Я весь язик подряпала. Подивіться. Який жах. Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі. Лизни ще раз. Тільки не це. Секундочку, маю одну ідею. Потрібно поголити кактус. Після цього він стане безпечним. Здається, цей режим надто слабкий. Спробуй включити турборежим. Клас! Це мені підходить. Погнали! Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла працювати перукарем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали?
Упс, незручно вийшло. Це точно. Давай лижи вже свій кактус нарешті. Гаразд, тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути, як страшний сон. О, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати. Міла, що ти робиш? Вибач, Алексе, я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком. А ось і наша нова страва. Його відкрию я. Це величезний чупа-чупс, клас! Нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені вдасться його бодай лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному. Супер, я зможу з'їсти льодяник. Ну ось, а я його навіть не спробую. Ура, я зможу лизнути чупа-чупс. Так нечесно. Досить злитися, Міло. Це не допоможе, все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я. Так і бути, я тобі поступаюся. Ой, навіщо ти кинула в мене обгортку? Пробач, не помітила. Джулі, не можу відкусити карамель. Ей, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. У тебе все одно не вийде зробити цей чупа-чупс. Ми ще побачимо. Я візьму кувалду. Одумайся, Джулі, я прошу тебе. Не може бути, кувалда розбилася вщент. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені чупа-чупс. Я знаю, як з ним поводитись. Лизнути і я б змогла. Ну все, схоже, це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр? Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла, зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати, просто хотіла трошки тобі допомогти. Який крутий пристрій! Так я з'їм карамель набагато швидше. Клас! Вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Віддай мені чупа-чупс. Який він маленький. Скажи дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось, окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка, клас. Ну ось, вона могла дістатися мені. Джулі, не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жуйці.
Вам не здається, що пахне чимось тухлим? На мою думку, сморід виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Фу, яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу, так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура! Ой, моя голова. По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло. Якщо ти так нервуєш, Алексе, давай я почну. Фу, до цієї рибки краще не наближатися. Ти що, передумала її лизати? Так не піде. Гаразд, гаразд, доведеться грати за правилами. Ні, я таки передумала. Краще я не лизатиму рибу. Це ще чому? Бо мені страшно. Але ж я не боягуз. Спробуй ще раз. Алексе, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Огидно. Тепер ми квити, Алекс.
З нами. Дівчата, так цікаво, що чекає на нас із цим раундом. Думаю, вам дуже сподобається. Ви отримаєте цілу купу живих тарганів. Тільки подивіться, які вони милі. А, яка гидота! Мені шкода, але вам все одно доведеться малювати. Робити це ви будете за допомогою маленьких наперсток у вигляді ручок. З їхньою допомогою малювати вам буде дуже зручно. Незвичайно, але вам сподобається. Час уже пішов. Тарганів я, звісно, отримати не хочу, але продемонструвати свої навички малювання все одно треба. Думаю, у мене вийде дуже гарно. Так, сподіваюся, бо інакше мені нема в кого змальовувати. Ось, блин, мій олівець зламався. Чим мені тепер малювати? Точно, у мене ж є точила. Сподіваюся, вона мене врятує. Яка краса! Тепер я можу знову малювати. Що відбувається з точилкою? А! Ну ось тепер я вся в тирсі. Зате олівець вдалося наточити. Тепер залишилося тільки здути тирсу з паперу, щоб скоріше приступити до малювання. Готово! Ти що собі дозволяєш? Я тепер вся в тирсі. Не хвилюйся, я допоможу їх позбутися. Дякую величезне, це дуже мило з твого боку. Звичайно, після такого я не ображатимусь на тебе. Так що ж це таке? Звідки папер? Джулі, може, вистачить кидатись? Яке нахабство, Джулі, як ти не розумієш, що ти мені заважаєш малювати. Розумієш, я не можу постійно відволікатися. Добре, я приберу все сміття. Ого, який у тебе чудовий малюнок. Мабуть, я його прихоплю. Гей, де мій малюнок? Скоро вже кінець challenge.
Ти абсолютно права. Челендж закінчився. Настав час показувати, що ви встигли намалювати. Віта, ти могла і краще. Дизлайк. Міла, а де твоя робота? Так не піде. Ти точно не виграєш. Джулі, а ось ти мене порадувала. Мені дуже подобається твій малюнок. Бо він мій. Стоп, дівчата, вистачить лаятись. Що у вас сталося? Хоча я не бажаю розбиратися у ваших проблемах. У мене своїх вистачає. Міла, ти отримуєш тарганів. Потрібно було старатися. А, який жах! Я ж старалася. Нічого собі, ніколи не бачила стільки тарганів одразу. А що там лежить на дні? Здається, щось дуже блискуче. Нічого собі, це ж каблучка зі справжнім діамантом. Оце так! Як же мені пощастило! Так, справжня краса. Дівчатка, цього разу на вас чекає ще більш незвичайний приз. Ви любите морепродукти? Тому що комусь із вас дістанеться цей слизький, але дуже милий восьминіг. Та ви знущаєтесь, фу! А малювати ви будете такими фарбами на склі. Сподіваюся, ви впораєтеся. Ваша хвилина пішла.
Come on! Okay.
У дитинстві я часто малювала такими фарбами, тому я просто зобов'язана перемогти. Блін, виглядає як звичайна пляма. Потрібно її стерти. Так, як можна так зіпсувати роботу? Ось я зараз намалюю щось і справді круте. Може, наш приз дуже страшний восьминіг, але навіть його можна намалювати милим і дуже красивим. На мою думку, виходить дуже чудово.
Awesome!
Цілком згодна з Милою. До того ж, чим краще намальований восьминіг, тим менше шансів отримати справжнього. У мене закінчилася синя фарба. Сподіваюся, Міла не буде проти, якщо я позичу в неї. Ей, щось я не зрозуміла. А я маю дозвіл запитати? Подивимось, як тобі сподобається, коли ця пляшечка із фарбою назавжди стане твоєю. Ха-ха, ось це пранк. О ні, що таке? Як мені її відліпити? Гаразд, для початку треба домалювати. Віта, а що ти намалювала? Здається, щось дуже моторошне. Який жах. Говорити таке, як мінімум, дуже неввічливо. Мені доведеться тебе провчити. З розбитим склом ти такого точно не скажеш. Ні, що ж тепер робити? Я не хочу осьминога. Хоча, може, мені допоможе клей, який я використала для пранка? Чудова ідея.
Дівчата, час закінчується. Настав час демонструвати малюнки.
Come on!
Джулі, ти розумниця, вийшло просто незрівнянно. Віта, ось на твоєму полотні просто якийсь невимовний жах. На жаль, таке не годиться. Міло, від тебе я не чекав більшого. Де ти примудрилася розбити полотно? Я засмучений. Думаю, буде чесно, якщо восьминога отримають обидві учасниці, які напливально поставилися до правил challenge. Віта та Міла, восьминог ваш. Правильно, давайте їжте його, а я дивитимусь на це і сміятимусь. Ви можете не відмовлятися, все одно доведеться з'їсти. Спробуємо. Фу, це огидно. Я й не думала, що це так погано. Тепер мені ще страшніше пробувати його. Так вже і справді гидота. Джуля, а ти чого смієшся? Я не дозволю, щоб з мене сміялися. Віта, пропоную показати Джулі, хто сміятиметься останнім. Підтримую. Джулі, лови. Ей, ви що наробили? Яка гидота! Тепер у мене щупальці замість волосся. Як мені тепер жити? Які ж ви жорстокі? Яким же буде третій раунд цього challenge? На цей раз із призом вам пощастило. Подивіться, який милий песик дістанеться комусь із вас. А малювати вам знову доведеться чимось незвичайним. Зробіть собі грим, щоб бути схожими на цього милого песика. На це у вас знову є рівно хвилина.
Okay.
Погнали! Так, я не можу програти. Я дуже хочу подружитися із собачкою. Я теж хочу, тож треба поквапитися. Та вже, усі ми хочемо такого солоденького друга. Колись я малювала грим собаки. Не думала, що ця навичка може мені стати у нагоді. Нічого собі, у дівчат виходить дуже непоганий грим. Треба це виправити. Ей, ви що наробили? Ви все зіпсували. Вибач, але я не винна. Знаєш що? Отримуй. Знатимеш, як заважати мені малювати. Ах так? Тоді і ти отримуй. Нехай у тебе взагалі все змиється. За що ти мене так не любиш? Ага, які ж ви страшні. Тепер ви не на собак, а на привидів схожі. Тільки мене не чіпайте. Час вийшов. Настав час вирішувати, хто стане власником цього песика. Віта, це жахливо. Малюку, тобі на таке дивитися не можна. Мила, ти не краща. Твій грим, звичайно, не такий страшний, але на милого песика ти все одно не схожа. Джулія, ось ти молодець. Саме ти отримуєш нового друга. Ура! Дивіться, який він гарний і милий.
Що ви там дивитесь? Мені ж треба було якось боротися із конкурентами. А чим це так смердить? О, ні, милий песик відклав не дуже милу купку. Фу, яка гидота. Песик дістався нам, а тобі дісталися лише його відходи. Справедливість перемогла. Дівчатка, в цьому раунді на вас чекає розкішний приз. Дивіться, яке розкішне намисто. І воно дістанеться комусь із вас. А малювати ви будете такими пляшечками, в яких знаходиться кольоровий клей з блискітками. Думаю, буде круто. Час пішов. Погнали!
Okay.
Я знаю, що стану власницею цього намиста. Інші дівчата просто за статусом не підходять. Як взагалі видавлюється цей безглуздий клей? О, ні, все зіпсовано. Як мені тепер його прибрати? Може, вдасться зафарбувати іншим? Ні, нічого не виходить. Що ж робити? Джулі, не смішно. Я тобі зараз покажу. Все, все, не чіпайте мене, я малюю. І я зовсім не знаю, як мені намалювати намисто. Але й інші не мають його отримати. Мила, не ображайся, але тобі доведеться на собі відчути потужність цього клею. Все йде просто ідеально. Потрібно лише додати пару крапель червоного клею. Приголомшливо. Що це таке? Чому пляшка приклеїлася до руки? Джулі, це ти? Я? Ні, це все Віта. Ах, так. Значить, їй також доведеться дізнатися, який добрий цей клей. Але не на руці, а на обличчі. Ось тобі. Ха-ха, мені здається, їй личить. Допоможіть, зніміть з мене цей жах. О, ні, тепер у мене немає половини обличчя. Потрібно терміново повернути брови на місце. Міло, дарма ти зі мною зв'язалася. Зараз я тобі покажу. Стоп, час вийшов. Показуйте, що ви там намалювали. Віта, ти знову у прольоті. Жахлива робота. Тільки не ображайся. Джулі, ти не краща. Дівчата, що сталося з вами? Ви вмієте малювати? Мило, добре, що ти мене завжди радуєш. Думаю, ні в кого не залишилось сумнівів, що приз дістається Мілі. Вітаю! Треба ж, яка краса! Тепер я буду найгарнішою дівчиною. Джулі, ти теж хочеш? Хочеш, я дам тобі його поносити? Звісно, хочеш, але я все одно не дам. Ах ти шахрайка, тоді воно не дістанеться нікому. Ти що наробила? Ну ось, я вже відчула себе принцесою. Воно було таким гарним. Бачили б ви свої незадоволені обличчя, та їх ніяке намисто не виправить.